Ранкова медитація налаштування на новий день. Ранкова медитація – це чудовий спосіб налаштувати себе на гарний день і зосередитися на позитивних емоціях і намірах. Від наших думок зранку залежить те, як пройде увесь день. І якщо ми налаштовані на позитив, то це створює відповідний настрій. З'являється відчуття впевненості та підвищення енергії. Таким чином, замість тривожних очікувань з'являється відчуття, що я все можу. А зараз займіть зручне положення в просторі. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих та видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс та помірно видихніть через рот, відпускаючи всі негативні думки та всю внутрішню напругу. А зараз зверніть свою увагу на те, як ваше тіло торкається поверхні, на якій ви знаходитесь. Це може бути сидіння, підлога або ваша постіль, якщо ви ще не встали з ліжка. Зверніть свою увагу на тіло і відчуйте стійкість та спокій, який вам дарує саме ця мить. Подумайте про те, що саме ви хочете отримати від цього дня, які ваші наміри, які ваші очікування, які ваші цілі.
Які ваші плани? Які завдання сьогодні вас чекають? І спробуйте уявити собі, як ви успішно все досягаєте, як ви долаєте всі перешкоди, як ви досягаєте всіх цілей цього дня. Та відчуйте всім тілом радість і задоволення від цього. А зараз подякуйте Всесвіту за цю можливість розпочати новий день. Відчуйте вдячність за життя, за всі ваші блага, які оточують вас, за всі відносини, за всі ситуації і за все, що відбувається у вас у житті. А тепер уявіть собі, як ваше серце наповнюється світлом та позитивною енергією. Відчуйте, як ця енергія поширюється по всьому вашому тілу, надихаючи вас на успішний день. І тепер скажіть собі: сьогодні буде чудовий день. Я відкриваюсь для нового досвіду та нових можливостей. Я вірю в себе та в те, що сьогодні в мене все вийде. Я впораюсь з будь-якими складнощами та буду зберігати внутрішню посмішку увесь день.
А тепер зробіть глибокий вдих та довгий повний видих через рот. Поворухніть своїми пальцями на руках і ногах. Відчуйте, як ваше тіло живе. Та подумки повертайтеся сюди, тут і зараз, де ви знаходитесь. Повільно відкрийте очі та впевнено рушайте до зустрічі з новими можливостями та викликами. Ви вже налаштовані на гарний день. Успіху, натхнення і енергії сьогодні. Дякую за цю медитацію і віру в себе.